13 березня цьогоріч сесія Європарламенту в Страсбурзі. Тривають дебати щодо проблеми примусової депортації українських дітей в Росію. Слово бере нідерландський політик Марсель де Граф. На відміну від інших колег, він звинувачує українську армію в захопленні дітей і просить відправити президента Зеленського під суд.
Україна є найбільшим постачальником дітей для педофільних мереж, контрабанди людей і торгівлі органами. Для цього існують дитячі розплідники із сурогатними матерями. У Росії діти отримують традиційне виховання і освіту. На Заході їх піддають трансгендерній індоктринації, дають блокатори гормонів і їм калічать статеві органи.
Виступ депутата супроводжують вигуки «Ганьба». Врешті йому вимикають мікрофон.
Deze oorlogshitserij.
Марсель де Граф належить до нідерландської партії євроскептиків «Форум за демократію». Після його промови група євродепутатів закликала провести розслідування через можливе поширення російської пропаганди в стінах парламенту. Підозри про наявність у Європарламенті проросійських сил виникнули ще до того, як спецслужби кількох європейських країн викрили проросійську мережу впливу Voice of Europe – «Голос Європи». Силовики попередили уряди різних держав, що ця організація намагалася вплинути на майбутні вибори до Європарламенту. Через свій сайт вона поширювала проросійську риторику і напряму платила депутатам. І все це менш як за 3 місяці до парламентських виборів у Євросоюзі.
Not very favorable for the image.
Медіа кількох країн взялися проводити власні розслідування, щоб з'ясувати, хто саме з європейських політиків отримував ці кошти.
The US only will fund
За даними чеського новинного порталу Денік Н, серед них є і Марсель де Граф, а також його колега по партії Тьєррі Боде. Він називає кремлівського диктатора Путіна героєм і є прихильником теорії змови.
Я однозначно прихильник конспірології. Я вірю, що нами керує глобальна конспірологічна мережа злих рептилій, але я не вірю, що політики на національних рівнях причетні до цієї змови. Як сказав мій друг, вони такі дурні, що їх навіть не потрібно підкуповувати. Ось у що я вірю.
Серед підозрюваних є німецький політик від «Альтернативи для Німеччини» і кандидат від цієї партії на виборах до Європарламенту Петер Бюстрон. Риторика цих депутатів зводиться до того, що Європі не потрібна війна, а мир, і що війна триває між НАТО і Росією, і що Росія, мовляв, захищалась, і що мир важливіший за кордони, та інші кремлівські меседжі. На запитання журналістів усі політики звинувачення називають наклепом. Як повідомив прем'єр-міністр Чехії Петр Павел, на чолі проросійської мережі стояли звинувачений у державній зраді проросійський олігарх і політик Віктор Медведчук та колишній генеральний продюсер каналу 112 Україна Артем Марчевський. За даними нашої редакції, на мережу інформаційних агентів вдалося вийти завдяки допомозі СБУ. Влада Чехії ввела проти обох фігурантів мережі санкції. Ірина Іванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.